Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків, зараз тільки 42% поляків підтримують українців? Чому почались депортації українців вообще без розбору і правил сразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? От звідки вообще це все взялось, коли стільки років вже пройшло, коли ми там чуть ли не на одній мові спілкуємося, коли ми поруч так живемо? Чому таке погане відношення? Чому така неприязнь України? Розповсюджуйте. Вся суть, весь корінь сидить в рашки. І от як це працює. Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально, розкажу, як рашка впливає на Польщу, і по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є по-русски польські. Хоча вони і народились, у них і бабушка, і дедушка у цих поляків поляки. Отже, рашка створює нереальну кількість аккаунтів, просто, ну, космічну, в тому числі за допомогою AI-двойників, тобто це там штучний інтелект, загалом це дівчата гарні, там зі слов'янською внешністю, щоб увагу привертати, або якісь там внушаючі довір'я статні чоловіки і так далі, які на польській мові полякам, тобто це не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в Польщі, і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам, насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації, це КГБ російське працює, вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або, ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина, чуть-чуть неправди. І вони, оці європейці, реально наслушавшись цієї пропаганди, дивляться на нас так, як там їм і озвучено. А з нашої сторони, на жаль, такого немає. І в наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця чи поляка, чи когось іще, хто каже тобі «спірдаляй на Україну», ви маєте розуміти, що це, понятно, що це поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, понімаєте? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з рашистською пропагандою, ще й отримувати за це ЗП від 3 до 5 К вічно зелених на місяць, офіційно, легально, будь ласка, є така можливість, посилання в шапці, переходьте, ми там детально про це розповідаємо. Така можливість є для українців, ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості, команда в наборі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, па-па.